Отже, колеги, продовжуємо <clears throat> наше навчання, продовжуємо наш тренінг. Отже, поїхали далі. Зараз ми <clears throat> невеличка така тема, як виникають психосоматичні розлади. Тобто, як ваш клієнт до вас, який він шлях пройде для того, щоб у нього виник цей невроз, а потім згодом будемо розмовляти про те, а що робити з цим неврозом, як вести клієнта. Але спочатку все ж таки важлива тема, як виникають психосоматичні розлади з нашої точки зору. Як виникають психосоматичні розлади? Це починається, тут написано диктат соціуму. Що це означає? Це означає несприятливі життєві ситуації. Те, що у нас зараз відбувається. І <clears throat> відключення світла, і сирени, і війна, і те, ну, те, що не сприяє комфортному відчуттю життя. Несприятливі <clears throat> ситуації, вони, звичайно, у будь-якої людини викликають негативні емоції. Мені не подобається те, що відбувається, але що я можу зробити? А що я можу зробити? І третє, це виникає конфлікт між тим, що людина хоче, вона хоче поїхати у відпустку, вона хоче відпочити, вона хоче те, а немає такої можливості. Я хочу це, а не можу. І виникає конфлікт, по-перше, між, так би мовити, особою і навколишнім середовищем. Мені не подобається те, що відбувається. А другий варіант цього конфлікту – це конфлікт між свідомістю людини і безсвідомим. Умовно, що таке безсвідоме? Безсвідоме можна метафорично, так би мовити, уявити як якогось підлітка, як чи дівчинка, чи хлопчик. Дівчинці хочеться танцювати, хочеться радіти безсвідомому, а свідомість їй каже: ні, ти маєш працювати, ти маєш там робити те, що потрібно, ти маєш займатися тим-то, тим-то, а безсвідомому це не хочеться. І, ну, коли виникає конфлікт <clears throat> тиждень, два, місяць, а вже 2,5 роки у нас відбувається війна, <clears throat> то у людини виникає астенія, тобто мається на увазі, що брак енергії, нічого не хочеться робити. Людина, ну ось така ось вона астенічна.
Ця астенія, вона викликає підвищену чутливість вегетативної нервової системи, тобто дуже чутлива ця вегетативна нервна система, і людина починає сприймати нормальні фізіологічні якісь імпульси, як неприємне відчуття. Якісь там спазми у нас судин відбуваються, якщо чутливість не підвищення, то це не відчувається. Якась там перистальтика, якщо воно там бурчить в животі, ну, людина не відчуває. Але якщо чутливість підвищена, то людина відчуває тілесні фізіологічні імпульси, як біль і як неприємне відчуття. Ваш клієнт, він іде до лікаря, іде туди, іде сюди, ніхто йому пігулки виписують, нічого йому не допомагає. І людина погано себе почуває. І вона собі каже, так, я людина хвора. А лікарі кажуть, ну звикайте, ну що ж зробиш, і таке замкнуте коло. І коли людина до вас прийде, вона прийде з таким відчуттям, я людина хвора, ніхто мені не може допомогти. Зараз трошки механізм цієї підвищеної чутливості. Тут трошки фізіології, але ми будемо цей слайдик ще двічі повторювати. Ось дивіться, <clears throat> у мозку людини є така структура, яка називається талямус, чи таламус, чи талямус вона називається. І цей талямус, він відповідає або за блокування сигналів від внутрішніх органів, або навпаки за їх підсилення. У астенізованої або роздратованої людини в клітках цього талямусу накопичується надмірна кількість іонів калію. І ці іони калію, вони підсилюють неприємні сигнали від внутрішніх органів, які йдуть до кори головного мозку. І таким чином у людини виникають больові відчуття, органічної причини немає, немає запалення, немає ще чогось, а неприємні відчуття є ось завдяки підвищеної кількості оцих іонів калію в цьому талямусі. Що далі відбувається? Далі відбувається, коли людина лише захворіла, їй це не подобається, да, щось треба робити, але проходить час, проходить місяць, другий, третій, і людина собі каже, що ну добре, ну якщо це не дуже значно в малих дозах, ну да, нормально, хай воно так залишається. Ну і людина звикає до свого поганого відчуття. Тобто психосоматичний розлад метафорично можна порівняти з поганою звичкою. Людина звикла до свого поганого відчуття. Що далі?
Безсвідоме, включається безсвідоме. І безсвідоме будь-кому з нас, якщо ми захворіли, навіює такі міфи. А. Твоя хвороба особлива. Ніхто ж не знає, що з тобою робити. Ніхто не може її вилікувати, те, що в тебе є. Тобто ти ж особлива людина, правда? Ти ж не пересічна людина. І хвороба твоя теж особлива. Далі, міф безсвідомого. Ти її ніколи не позбудешся. Ну, оце як в тебе є, ото поганий, поганий, ото, ну він так і буде, так і буде. І третій міф безсвідомого, та Бог з ним, та хай вже залишається як є, аби не було гірше. І коли ваш клієнт до вас приходить, свідомо він приходить позбутися свого поганого стану, але безсвідомо в нього є така установа, що ну ви ж будете намагатися мені допомогти, але ж я знаю, що лікуйся, не лікуйся, все одно все залишиться як є. Ми з цим всім, з нашими клієнтами не розмовляємо на ці теми, це просто, щоб ви знали, з чим приходить до вас клієнт. Далі. За певний час, коли оця психосоматична розлад існує, у людини, у будь-якої людини виникає вторинна вигода. Мається на увазі, що людина не лише звикає до свого поганого відчуття, але й має з цього якісь ілюзорні вигоди. Ну, наприклад, ну, прагнення звернути на себе увагу. Якщо людина здорова, все нормально, то нікому вона не цікавить. А якщо людина захворіла, то вже й родичі так, а що тобі, а як там той, значить, це вже починають підвищена увага. Демонстрація ролі жертви, можливість підживитися чужою енергією, задоволення від страждання, можливість уникнути якогось покарання, маніпуляція оточенням, ну ти мусиш, ну ти ж знаєш, що я оце захворіла, а ти мусиш там то-то, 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 намагання когось до себе прив'язати. Ну це не лише, це, наприклад, старенька мама, вона, значить, а синочок, вона живе з синочком, а синочок хоче одружитися, хоче поїхати в інше місто, хоче там кудись поїхати, а мама одна залишиться. Синочок, ну ти ж бачиш, що які в мене суглоби, я ж до аптеки не дійду. Куди ж ти оце мене кидаєш? Синочок приводить маму на терапію, каже, зробіть так, щоб мама танцювала. А мама знає, що якщо вона буде вилікувана, то синочок собі поїде і не буде до неї прив'язаний. Це все безсвідоме отримання турботи, любові від близьких.
Ну, бажання відпочити, спроба виправдати невдачі. Якби я був здоровим, я б дисертацію захистив, я б був би начальником, я був би тим. Ну, а так як хворий, ну це ж хвороба винна, що в мене в житті щось не виходить. Хвороба винна. Ну і так далі. <clears throat> Ну і так далі. Ці вторинні вигоди, вони присутні у будь-якого нашого клієнта, який до вас прийде. І <clears throat> це означає, що ми маємо справу з безсвідомим клієнтом. Як казав Фрейд, коли ви кажете клієнту: "Я заберу у вас ваш невроз", а клієнт відповідає: "А що ви мені дасте замість мого неврозу? Ось його не буде, а що ви мені дасте?" Ось така система. І з цим ми маємо працювати. Як ми з цим маємо працювати? Ми будемо, теорія і практика невротичного шаблону, я дивлюсь, у нас буде після обідньої перерви. Тобто ми повернемось до того, що я вам тільки що сказав, і будемо, значить, розмовляти, що робити з таким клієнтом.